Привіт усім! Якщо ви хочете говорити англійською більш плавно та вміти будувати складні речення, тоді вам точно знадобляться відносні займенники who, which та where. Давайте у цьому відео разом розберемося, як правильно їх використовувати та чим можна замінити ці займенники. За мікрофоном з вами, як завжди, Олена. Приєднуйтесь! In English, we use who to talk about people, which to talk about things, and where to talk about places. These words are called relative pronouns and they introduce relative clauses. У англійській мові ми використовуємо who, тобто хто, для розмови про людей, which, тобто який, для розмови про речі, та where, тобто де, для розмови про місця. Ці слова називаються відносні займенники, і вони вводять відносні речення. Давайте прочитаємо ще раз. In English, we use who to talk about people. У англійській мові ми використовуємо who, тобто хто, для розмови про людей. Which to talk about things. Which – який, для розмови про речі. And where to talk about places. Та where – де, для розмови про місця. These words are called relative pronouns and they introduce relative clauses. Ці слова називаються відносні займенники, і вони вводять відносні речення. Про те, що таке відносні речення, ми поговоримо трішки пізніше. А тепер давайте поглянемо більш детальніше. We use who for people. Ми використовуємо who для людей. Читаємо приклади. This is the man who lives next door. Цей чоловік, який живе по сусідству. He met the police officer who saved his life. Він зустрів поліцейського, який врятував йому життя. The boy who is playing soccer is my brother. Цей хлопець, який грає у футбол, мій брат. We use which to talk about things. Ми використовуємо which, тобто який, для розмови про речі. Давайте прочитаємо приклади. I have a car which is very fast. Я маю автомобіль, який дуже швидкий. The book which is on the table is very interesting. Книга, яка лежить на столі, дуже цікава. He put on the suit which he wore for special occasions. Він одягнув костюм, який він носив для особливих випадків.
We use where to talk about places. Ми використовуємо where, тобто де, для розмови про місця. Давайте подивимося на приклади. The city where I live is very big. Місто, де я живу, є дуже великим. This is the park where we play football. Це парк, де ми граємо у футбол. This is the hotel where we spent our honeymoon. Це готель, де ми провели медовий місяць. These words, who, which, where, are called relative pronouns. They introduce relative clauses, which give more information about a person, thing, or place in the sentence. Ці слова хто, який та де називаються відносними займенниками. Вони вводять відносні підрядні речення, які надають додаткову інформацію про особу, річ або місце у реченні. Давайте прочитаємо ще раз. These words, who, which, where, are called relative pronouns. Ці слова хто, який, де називаються відносними займенниками. They introduce relative clauses. Вони вводять відносні підрядні речення, which give more information about a person, thing or place in the sentence, які надають додаткову інформацію про особу, річ або місце у реченні. Слово clauses в перекладі з англійської означає пункти, умови або частини речення. Це слово ви зможете зустріти в юридичних документах, в договорах і також воно присутнє у граматиці. Relative clauses – це відносне речення. Давайте розбиратися, що ж таке відносні речення. Відносне речення – це підрядне речення, тобто воно не є головним, це є додаткова інформація. І, власне, вони з'єднуються з головним реченням за допомогою сполучних слів. Сполучні слова – це і є наші сьогоднішні відносні займенники. Who, which та where, тобто хто, який та де. І вони ніби є містком, які з'єднують головне речення з додатковою інформацією. Так і запам'ятовуємо. Who for people, which for things, where for places. Тобто займенник хто для людей, займенник який для речей та займенник де для місць.
Sometimes we can use that instead of who or which. This is especially common when we were talking about things or ideas. Іноді ми можемо використовувати that, тобто що, замість who – хто, або which – який. Це особливо поширено, коли говоримо про речі чи ідеї. Давайте прочитаємо ще раз. Sometimes we can use that instead of who or which. Іноді ми можемо використовувати що замість хто та який. This is especially common when we were talking about things or ideas. Це особливо поширено, коли ми говоримо про речі чи ідеї. For example, we can say. Наприклад, ми можемо сказати: The book that I read was interesting. Книгу, яку я прочитала, була цікавою. Instead of, замість, the book which I read was interesting. Ну, українською переклад буде той самий. Книгу, яку я прочитала, була цікава. It's also okay to say. Також можна сказати: The man that I met yesterday is a doctor. Instead of the man who I met yesterday is a doctor. Чоловік, якого я вчора зустріла, лікар. Замість, ну і власне українською переклад буде той самий. Чоловік, якого я вчора зустріла, лікар. То я думаю, ви вже зрозуміли, що займенником that, тобто що, ми можемо замінити займенники who та займенник which. That is a more general relative pronoun. It can be used to refer to both people and things. However, using who for people and which for things is often considered more formal. That, то що, є більш загальним відносним займенником. Його можна використовувати як для людей, так і для речей. Однак використання хто для людей і який для речей часто вважається більш формальним. Прочитаємо ще раз. That is a more general relative pronoun. Що, that, є більш загальним відносним займенником. It can be used to refer to both people and things. Його можна використовувати як для людей, так і для речей. However, using who for people and which for things is often considered more formal. Однак використання хто для людей і який для речей часто вважається більш формальним. Here are some more examples. Ось ще кілька прикладів. This is the house that Jack built. Це будинок, який побудував Джек. The movie that we watched last night was scary. Фільм, який ми дивилися вчора ввечері, був жахливим. The woman that I talked to was very helpful. Жінка, з якою я спілкувався, була дуже корисною.
Be careful with these common mistakes. We can't use what instead of words like that or who in English. Будьте обережні з цими поширеними помилками. Ми не можемо використовувати що замість таких слів, як який або хто у англійській мові. Be careful with these common mistakes. Будьте обережні з цими поширеними помилками. We can't use what instead of words like that or who in English. Ми не можемо використовувати що замість таких слів, як який або хто у англійській мові. Невірно сказати "The book what I read was interesting." Правильно використати займенники that або which. The book that I read was interesting. Ще один приклад. Невірно сказати "The man what lives next door is a doctor." Краще використати займенник who або that. The man who lives next door is a doctor. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти використання відносних займенників. Бажаю вам успіхів у навчанні. До нових зустрічей!